Black Myth Wukong розриває Steam, Sony заключить контракт з Rockstar та повний провал ексклюзиву для PlayStation. Вітаю вас, друзі, у новому випуску ігрових новин. За мікрофоном Mysteryy. Ви в свою чергу не забудьте підписатися на канал та поставити вподобайку. Ще зазирніть в мій телеграм-канал, щоб не пропускати цікаві новинки зі світу відеоігор. Тож довго не буду затягувати, друзі. І ми починаємо! Через десять днів надійде в реліз гра під назвою Enotria The Last Song. На гравців чекають захоплюючі дослідження, різноманітні варіанти розвитку персонажа, безліч типів ворогів та унікальні механіки. Події гри розгорнуться на континенті Enotria, натхненному італійським фольклором та культурою. Сюжет розповість про безмасочного, який є єдиним, хто здатним керувати власною долею. На героя покладена місія зі знищення авторів, які створили п'єсу та яка тримає світ у неприродному стані. Локації в грі виконані в стилі італійських міст та сіл. Головною особливості гри є надзвичайна система ролей. Персонаж може вдягати маски повалених ворогів та отримувати їх здібності. Крім того, герой також здатний змінювати реальність, використовувати силу Ардора. Це допомагає у вирішенні головоломок, розкритті секретів та під час подорожі світом. Бойова механіка в Enotria The Last Song бере найкраще від Souls ігор, де кожен удар мечем буде виваженим та обдуманим. Будь-яка помилка може привести до гибелі, а реліз гри запланований на дев'ятнадцяте вересня. Компанія Sony уклала ексклюзивну маркетингову угоду з Rockstar Games, про це розповів YouTube-блогер та індустріальний інсайдер Мег. Згідно з попередньою інформацією, сторони спільними зусиллями просуватимуть зв'язку Grand Theft Auto шість та консолей PlayStation п'ять та PlayStation п'ять Pro. Угода не вплине на вихід гри на Xbox Series X та S, але значно зменшить присутність консолей Microsoft в промоматеріалах. Інсайдер прогнозує, що новий трейлер G T A шість варто чекати на виставці The Game Awards дві тисячі двадцять чотири у грудні. Ймовірно, у ролику фігуруватиме логотип PlayStation п'ять Pro. Black Myth Wukong від Game Science побила головний рекорд Steam, очоливши список лідерів за кількістю одночасних онлайн-гравців. Кількість гравців склала майже два мільйони осіб за перші двадцять чотири години свого існування. Це число перевищило кількість онлайн-гравців у Cyberpunk дві тисячі сімдесят сім від сі ді Projekt на старті виходу, яка була попереднім рекордсменом у цій категорії однокористувацьких ігор з результатом у мільйон п'ятдесят чотири тисячі одночасних гравців. На релізі Black Myth Wukong розійшлася тиражем з вісімнадцяти мільйонів копій за перші два тижні. Це один із найвищих стартів у світовій ігровій індустрії. На сьогоднішній день гра заробила понад дев'ятсот мільйонів доларів. сімдесят шість відсотків успіху цієї гри лягає на плечі китайських геймерів, а роль США лише шість відсотків.
А тепер трішки про Спайді. Інсайдер Special Nick знову повторив свої слова про швидкий анонс П К-версії Marvel Spider-Man два. Його впевненість підкріплюється недавніми діями Sony, яка подала до суду на розповсюджувачів витоків інформації. Нагадаємо, що наприкінці минулого року Insomniac Games був величезний витік конфіденційних даних, серед яких були і ексклюзивні проекти, включаючи і Spider-Man два. Незважаючи на це, Sony тривалий час не вживала жодних заходів. Однак тепер компанія вирішила захищати свої права, що, на думку Ніка, свідчить про готовність офіційного анонсу. Якщо виходити з минулих графіків релізів PlayStation на П К, у разі анонсу цього місяця на State of Play, то офіційний реліз порту гри може відбутися на початку дві тисячі двадцять п'ятого року. Це повний провал, друзі. Вісім років розробки коту під хвіст. Firewalk Studio опублікувала у блозі PlayStation звернення до спільноти, в якому оголосила про рішення відключити сервери мультиплеєрного геройського шутеру Concord. Сервери закрилися, починаючи з шостого вересня, а продаж Concord був негайно припинений. Всім покупцям, які встигли придбати гру, обіцяють повернути втрачені кошти. Concord розроблялася протягом восьми років і мала стати платною альтернативою Overwatch і Valorant. У результаті гра не сподобалася як оглядачам, так і звичайним геймерам. Тепер у Sony не виключають, що після доопрацювань все ж таки повернуть проект до життя, але швидше за все вже в рамках моделі поширення Free-to-Play. Подивимося, що з цього вийде, друзі, але в мене є таке відчуття, що навряд чи це лайно вже можна повернути до життя. На П К та консолі стартував відкритий бета-тест шутера Call of Duty Black Ops шість, який триватиме з шостого по дев'яте вересня. Усього для вивчення буде доступно вісім карт, п'ять з них для гри шість проти шести і три для Strike. За прокачуванням профілю до тридцятого рівня послідовно нагороджуватимуть внутріігровими предметами. За розробку режиму змагання відповідає студія Treyarch. Акцент у маркетингу робитиметься на системі омніруху. Персонажі тепер дуже маневрені та можуть стрибати дельфінчиком у стилі Макса Пейна. Це дозволяє ухилятися від пострілів та влаштовувати засідки, а реліз гри заплановано на двадцять п'яте жовтня. Інсайдер Lunatic Ignus, відомий за своїми правильними прогнозами щодо різних чуток, спрогнозував, що Sony планує презентувати PlayStation п'ять Pro. Інсайдери повідомляють, що майбутнє PlayStation п'ять Pro покаже продуктивність графіки на рівні з відеокартою A M D Radeon R X сім тисяч сімсот X T, але буде набагато швидше в роботі з трасуванням променів. Ще заявляється, що презентація State of Play з великим анонсом запланована на вівторок чи середу, а дев'ятнадцятого та двадцятого вересня очікується ще одна презентація від компанії з грою від внутрішньої студії Sony. Що за гра, поки невідомо, але в мене є підозра, друзі, що це може бути презентація анонсу The Last of Us Part три. Це були всі новини на сьогодні, друзі. Підписуйтесь, щоб не пропустити новинки зі світу відеоігор. Дякую, що дивилися. Зустрінемось на стрімах. А з вами був Mysteryy. До нових зустрічей. Побачимось, почуємось.